Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Маємо в наявності ось такий тракторець FOTON-LOVOL триста п'ятдесят чотири. Це є повнопривідний трактор потужністю тридцять п'ять кінських сил. Сьогодні серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Маємо в наявності ці тракторці. Ціна на такий трактор станом на серпень двадцять четвертого року сім тисяч чотириста доларів. Доставка до вас додому буде безкоштовна і гарантія на техніку Ловоль в Україні два роки. Так, давайте коротко по характеристиках. Повнопривідний гідропідсилювач керма, має два гідравлічних насоса ен ша, бо в Фотона є певні труднощі інколи з цим. Двигун стоїть чотири ель двадцять два бе те, хороший, надійний, перевірений часом двигун, чотирьохциліндровий дизель з примусовим водяним охолодженням, повітряний фільтр мокрого типу, щеплення на цьому тракторцеві є дводискове. Трактор дві тисячі двадцять четвертого року випуску, свіженький, тільки вони буквально прийшли. Дводискове щеплення, реверсивна коробка передач біля керма, є реверс перемиканням, перемикаємо його. вісім передач вперед, вісім передач назад. Важіль перемикання швидкості та вибору режиму у нас посередині. Ось така автомобільна панель приладів. Сидіння плаваючого типу, сидіння індивідуально регулюється під вашу вагу. Резина задня у нас одинадцять і два на двадцять чотири. Ось тут ми регулюємо собі сидіння. Гідравліка на цьому тракторцеві є роздільна, тобто є свій власний гідробак, є гідроконектори, вхід та вихід. Вал відбору потужності шестишліцевий, діаметр тридцять п'ять міліметрів, двошвидкісний, п'ятсот сорок та тисячу обертів. Буксирувальний пристрій і універсальна триточкова навіска. Великі об'ємні металеві крила, ручний газ у нас по праву руку від, по праву сторону від керма, роздільні педалі гальм, стоянкове гальмо, кран регулювання швидкості гідропотоку, блокування диференціалу заднього моста, підйом опускання задньої гідронавіски, підключення переднього моста. Ось такий апарат. Резина в нас Армур шість з половиною на ер шістнадцять має розмір передніх коліс. Передні вантажі. Ось такий хороший добротний трактор. Ціна сім тисяч чотириста. Ціна на нього знижена, тому рекомендуємо вам розглянути цей тракторець.
Друзі, ось така тридцять п'яточка, чотирьохциліндрова, на правильному двигуні, дводискове зчеплення, реверсивна коробка передач, двошвидкісний вал відбору, блокування, повний привід. Тобто це фактично повний фул, що потрібно для повноцінної роботи. Два роки гарантії, ну і виробник FOTON-LOVOL один з найкращих по Китаю, що може бути. Тому рекомендуємо вам розглянути цей тракторець, тим більше, що ціна на сьогоднішній день знижена. Повторю ще раз, серпень дві тисячі двадцять четвертого року, вартість сім тисяч чотириста доларів. Вартує такий фотончик, тридцять п'яточка. Друзі, телефон на екрані, набирайте.